Понад 440 тисяч американців помирають щороку від хвороб, викликаних палінням чи вживанням тютюну. За підрахунками Центру контролю за інфекційними захворюваннями США, курці у середньому живуть на 14 років менше від людей, які не мають цієї згубної звички. Поміж чисельних хвороб, які спричиняє паління, одна маловідома – це рак нирок. З подробицями Уляна Телюк.
Щороку приблизно 7 мільйонів людей у світі помирає від захворювань, пов'язаних з курінням. Тож недарма Всесвітня організація охорони здоров'я стурбована проблемою споживання тютюнових виробів. Паління, як відомо, спричиняє серцеві та ракові хвороби, і у першу чергу в легенях, через які вдихається тютюновий дим. Тепер медики кажуть, що і нирки не менш уразливі. Як пояснює професор університету Дюка Томас Поласек, дим проходить через легені і потрапляє в кров, а згодом опиняється у нирках, де може спричинити ріст пухлин, які не так легко виявити.
Unless a patient has some sort of pain or perhaps blood in the urine, it may not come to their attention.
Хіба що у пацієнта з'являються якийсь біль чи кров у сечі, інакше пухлина лишається поза увагою.
Досить часто люди потрапляють у лікарню швидкої допомоги з болями у животі чи проблемою нетравлення шлунку. І лише при скануванні органів за допомогою магнітно-резонансної томографії лікарі знаходять пухлину. Дослідження в минулому вже довели зв'язок між палінням тютюну і раком нирок. Утім, науковці університету Дюка, вивчивши медичну документацію понад сотень пацієнтів, хворих на цей вид раку, помітили небезпечну тенденцію. Захворювання було виявлене на пізних стадіях. Щоби переконатися у своїх знахідках, лікар Поласик та його колеги розділили пацієнтів на три групи – на курців, колишніх курців і непалящих. Ризик захворювання базувався на двох чинниках – скільки вони палили щодня і протягом якого часу.
We found that for people who have smoked, say, up to 10 years, the risk only increases by 6%, whereas if you smoke between 10 and 20 years, that risk goes up to 45%.
Ми виявили, що серед людей, які, скажімо, курили 10 років, ризик становив 6%, серед тих, які курили 10-20 років – 45%, а серед тих, які палили від 30 до 40 років, ризик зростає до 80% у порівнянні з некурящими.
Of course, if you smoke over 30 to 40 pack years, your risk increases to 80% compared to non-smokers.
А які шанси захворіти на рак нирки у тих, хто кинув палити досить давно чи не палив взагалі?
After a number of decades, perhaps maybe 20, 30 years of non-smoking, or having quit smoking, one's odds will be almost.
Після довгих років перерви, може 20-30 років, шанси захворіти майже такі ж, як і у людей, які не курять взагалі.
Науковці сподіваються, що результати їх досліджень стануть ще одним стимулом відмовитися від згубної звички. Утім, якщо в минулому хворі на пізніх стадіях раку нирки мали 80% шансів прожити ще 5 років, то тепер сучасні сканери дозволяють виявити навіть найменші пухлини значно раніше.
With the smaller tumors, we can typically surgically excise them, and the survival rate is like in the order of 90 to 95%.
Ці маленькі пухлини ми зазвичай можемо усунути хірургічним шляхом, і показники виживання становлять 90-95%.
It's quite high.
Автори досліджень кажуть, що необхідно проводити подальші дослідження, і, зокрема того, як інгредієнти цигарок взаємодіють з людськими органами у формуванні злоякісних пухлин. Уляна Телюк, Голос Америки.